Ну хорошо, вам підозрюємо, що вичне. <підозрю> ну, буде на підозрювати. Що я не чиняв жодних дій, будемо це зможути. Всі розуміють, всі Да. Людям достатньо зробити два-три телефонних дзвінків, для того, щоб зрозуміти, що відбувається. У нас слідство триває вже вісім місяців, виключно для того, щоб тримати на підбавці. Все.

А це тоже кімнати. Захисники переживається, мені прокурор. Може бути, я зараз до тут схожу, до Світлана вряджій кімнаті знаходиться. Після кімнаті знаходиться. Я ще раз, я розумію, в Україні наразі заборонено спілкування з пресою, і ну я не можу спілкуватися з пресою. Можете, у нас просто пересудовому дослідні по я маю право, коли перерва, всі виходять. Засідання. Ми, ми вас заводимо коли мене приміщення. Я Якщо... розумію, дивіться, да. це, відповідно до статті 42 х України я є наразі підозрюваю, на для кого приміняються всі міри, як і до абсолютно невинуватої особи. Це діюче ну, законодавство України. Я розумію, що є дуже великі команди, там, ну, щоб мене тримати, щоб десь я вас. Я не знаю. Да. Да. Я розумію, да. разом з тим, стресую, ну, спілкуватися мені, ну, я свою позицію можу вільно висловлюватися. Дивіться, mm. суддя, привели ну, сюди, седаща кімната. Потім я записую судді дозволу до приводу. Навіть дає дозвіл, питань немає. Поки що. Після засідання. Після засідання

Захисники теж? Нет, ще такого не було? было. Работа В МВД, да. Это я в курсе, в курсе, в курсе. Вопрос такой. Главна... Да. да, главное зеленый, дайте все будет. Ваша речь там Дякую. Спасибо. Потом было с тобой, почему на вашу думку вышло означать для своего проследования, чего именно свидания. Через перехода до уголовной области. Четыре опасов. Давайте рассказать. Так. Как следственно тебе может надо? Давай. Можете час передати. Угу. Угу. Давайте перше. Чи перешкоджала в обороні області? Ну, звісно, не перешкоджав, що управління Субтитров безпеки України Харківської області зробили результатів. Цієї України, як це можна назвати, перешкоджанням. Третий борзі цієї України взагалі не тільки з друзями. Тобто це не перешкоджання, це, ну, це реальна робота, яку на сьогоднішній день не повторила одного правнення. Зокрема, роботи є у відкритому доступі в мережі інтернету серед керування. Промошення повного тексту упали призначення на 28, 4, 23, 12.10 засічність області, але засідання залишується продовження. Будь ласка, вивідіть пана Романа. Дякую, вас, щасті. А стульчик мене вже сюди поставити, а вот сюди посидіть. <рес> Сюда? Вот сюда, да. Напротив Чтобы я Чуть-чуть да? если больше там будет вода на Будь ласка. Зараз я знову переконуся. Так, клопотання. Я вже заходився. Клопотання. Ваша честь, 18 квітня поточного року, я отримав комплект документів. Перший раз вони мені їх прошили, пронумерували, але, ну, як кажуть, питань немає від свого зовсім. Разом з тим, в мене є питання з приводу внутрішньої цієї складової. То почну по порядку. У нас є клопотання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На 46-й аркушах на 18 квітня 23-го року. Разом з тим, Василий, тут же... це клопотання. Ні, подай Так, чекаю. Значить, Питання наповненості на клопотання. Це в нас питання. Послухайте мене. Так, так, питання. Питання наповненості клопотання це окремо цього Я чого у вас розумію? А якщо у вас є питання про витребування будь-яких документів чи приєднання документів, є у вас наразі клопотання? Е, Ваша честь. Відповідно, до, і... відповідно Приє... до діючого КПК, е, якщо це клопотання подано всупереч законам е, України і КПК, ми, ви, як слідчий суддя, прямо зобов'язані повернути його прокурору. Я зараз Ну, висловлюю попитання про те, що це клопотання, сам текст mm -hmm. він є написаний mm -hmm. в супереч діючого законодавства України. Я намагаюся зараз аргументувати вам свою позицію, чому я вважаю, що цей документ є юридично я... нікчемним. Конкретно, конкретно якому, якому пункту вимог до клопотання про продовження сроку досудового розслідування не відповідає вказане клопотання і не, конкретно посиланням на сторінку клопотання. Так, я для вас виписав спеціально для кожну сторінку. Ваша честь, ми з вами не перший раз зустрічаємося. Я знаю вашу прискіпливість до моїх текстів, тому конкретно на кожній сторінці я зазначив, де що не відповідає діючому законодавству України. Ви не даєте змогу мені просто це прочитати. Я вам прочитаю зараз і ви все зрозумієте. Так, на сторінці 96-97 знаходиться доручення в порядку статті 290 КПК України за підписом прокурора Фомченкова, якому він зобов'язує слідчого повідомити сторону захисту про завершення досудового розслідування у вказаному кримінальному впровадженні. Документ готований 17 березня. На сторінці 101-115 слідчий 17.03 повідомляє сторону захисту про завершення досудового розслідування. Таким чином, станом на 17.03, Досудове розслідування вважається закінченим відповідно до КПК України. Е, вказане, як прокурор підтверджено сторінки 43 клопотання у 6 та 7 абзаці. На цій же сторінці, у останньому абзаці, прокурор зазначає, що закінчити досудове розслідування до 30 неможливо. На сторінці 44-45, перелічуючи ризики відповідно до статті 177 КПК України, прокурор у другому, третьому та четвертому пункті знову ж таки посилається на... Проведення досудового розслідування, яке він вже завершив 17 березня поточного року, у 7 абзаці на сторінці 45 прокурор, підсумовуючи через статті 177, знову зазначає на необхідності слідства закінчити досудове розслідування розумні сроки. Таким чином, прокурор, губов порушуючи вимоги КПК України, свідомо водячив суд в умами, вчинив дії направлені на отримання особи під вартою у непредбаченому та законом спосіб. Окремо, хочу наголосити на тому, що прокурор у сказаному клопотанні. Просить від суду продовжити строк запобіжного заходу стосовно мене на 60 діб до 29.06.23 року, що також є абсолютно незаконним у зв'язку з тим, що документ підписаний 18 квітня поточного року, а 29.06.23 року це буде 73 доби утримання під вартою. Для встановлення терміну 60 днів до 29.06.23 року судове засідання слід було проводити 1 травня поточного року. В той же час законодавець чітко зазначає, що строк утримання під вартою не може перевищувати двох місяців, тобто 60 днів. Також законодавець не передбачає внесення змін до поданого копотання вже під час його розгляду у суді. У той же час законодавець прямо зобов'язує повернути копотання без розгляду, про що винести відповідну ухвалу у разі він незаконності та невідповідності КПК України, враховуючи викладено в зв'язку з тим, що дане копотання. В обґрунтуванні містить посилання на необхідність продовження досудового розслідування, яке завершено 17 березня поточного року, та прокурор визначає продовжити строк дії запобіжного заходу на термін, котрий перевищує строки, визначені законодавством, та чітко прописані в КПК України, що є абсолютно незаконним, порушує норми діючого законодавства. Права людини та право на захист. Прошу відповідно до вимог статей 176, 177, 178, 179, 182, 183, 184, 84, 1940, 97, 1992 України повернути прокурору попитання про продовження строку запобіжного заходу в вигляді тримання під вартою від 18.04.2023 року без розгляду. Як таке, що не відповідає нормам діючого законодавства, про що негайно не постановити відповідну ухвалу. Р. Чи наповнюється підтримання? Заперечую, що задоволення даного попитанню, оскільки попитання сторони обвинувачення про продовження строку в дії запобіжного заходу стану відповідно до вимог процесуального законодавства. Так, дійсно наразі завершено судове розслідування. <питривання> У даному провадженні одна певний час триває ознайомлення з матеріалами кримінального провадження, що також є стадією досудового розслідування, яке закінчується складанням обвинувального акту та направленням його до суду. Оскільки наразі триває ознайомлення, повинен нечуть, необхідний певний час для цього, в тому числі оформлення допусків та доступів сторони захисту до таємних документів, оскільки матеріали. Кримінальне провадження містять державну таємницю, тому і сторона обвинувачення звернулася з клопотанням про продовження строку утримання під вартою на 60 діб, що передбачено діючим законодавством. Коли закінчиться під вартою? 30 квітня. 30 квітня наступна. Так, 30 квітня. Так. А суд слідчий сюди не містить пам'ятник. Вимовити задоволення праздного питання, оскільки визначення строку тримання за якісь кресті з слідчого суду. І навіть е, якщо прокурор звернувся з таким попитанням, питання чи повністю задоволення прав питання, чи частково, суд вирішує Наразі радші кінець і залучення всіх доказів по питанням. Ще є це питання?

Так, послухайте, будь